Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в мене понеділок, якщо я не помиляюсь, четверте листопада, і хочу розпочати новий в'язовлог. По-перше, все-таки я дов'язала вчора шапочку, вона ще в мене трошки волога, і ось така вона вийшла. Вже як висохне, я думаю, що я сфотографую на собі, покажу вам, як буде виглядати. Ось так. І я десь замовляла бірочки, очі, там такі дрібнички, я не можу знайти, куди я поклала. От, у мене є бірочки китайські, але та така більш, я вже й не пам'ятаю, мені здається, більш сюди би підійшла. Так, отже, це готова робота. Ось таким чином виглядають убавки. От, знаєте, здалеку вони мені подобаються. І коли я побачила ці убавки, мені дуже вони сподобались здалеку, але коли приближуєш, то не дуже гарно. Можливо, трішки вона розтягнулася і трішечки, можливо, просвічувати може. Тобто це не такий не зимовий прям варіант, зимовий-зимовий, а більш такий е, демисезонний. І в мене залишилося два повних моточки і невеличкий залишок від шапочки. Я хочу собі аксесуар на шию. Ті самі спиці беру в роботу номер три, які в мене були на шапці. От, і я думала, що, ну, я знаю, що цього мені не вистачить на великий аксесуар, і я хотіла спочатку шарфик невеличкий, щоб його носити під верхній одяг, тому що, ну, великий шарф, його незручно там заправляти, а якщо його зверху просто носити, він так не буде гріти, мені треба, щоб була зігріта шия. От, я потім думала також про снудик, можливо, це буде снуд, але снуд особливо теж до шиї не прилягає, може він і гарно виглядає як аксесуар, але чи буде він гріти? Маніжка також це не моя історія, бо буде постійно маститися в косметику, в тональні засоби, і ну, я не буду встигати її прати і сушити взимку, да, взимку, восени. От, тому я вирішила зв'язати такий аксесуар, який називається на сайті Garn Studio шаль. От, я бачила, дівчатка в'яжуть, це такий е, вузенький, починається з дуже вузького, невеликий, такий як шарфик, але він трошки в формі хустки, в'яжеться хустковою в'язкою. От, і мені здається, що має швидко зв'язатися. От, побачимо. Тому зараз буду це розпочинати. Усім привіт, вже вівторок, і хочу показати, що завчора в мене зв'язалося. Ось так виглядає цей е, шарфик, цей, ця шаль, так, чи як називається, напевно, не шаль, а шалик, бо дуже маленька.
Починала я з п'яти петельок, і кожну, кожний шостий ряд додається одна петелька. В'яжу я за описом з сайту Garn Studio, це Drops Design. Залишу посилання, кому цікаво. Ось так виглядає. Ну, вона трошки закручується, цей край, я думаю, це все після В Т О виправиться. Чесно кажучи, я думала, що я зв'яжу за один день, бо шапочку я зв'язала за два дні, ну, все-таки то шапочка. Але тут якось воно так повільно йде, не встигаєш набрати швидкість, розігнатися, як уже треба розвертатися. Ряд настільки короткий. От, і часом збиваю з пантелику ці, ця хусткова в'язка, ці гребінці, якби що починаю в'язати замість лицевих виворітні. Так, тут, значить, дві кромкових ідуть. В лицьових рядах все в'яжеться лицьовими, а в виворітних кромкові в'яжуться виворітними, а ця серединка лицьовими. Тому ось такий виходить цей край, якби він з двох сторін схожий. Так, тут у мене прив'язано наразі десь тридцять сім сантиметрів. За описом треба в'язати п'ятдесят шість, прибавляючи, потім ще чотири сантиметри без прибавок, а потім буде збавляння. Ну, я пров'яжу, так, от у мене перший моточок в роботі, подивлюсь, на що мені буде вистачати, і далі буду вже вам підключатися, показувати, як буде що показати. Усім привіт! Сьогодні в мене п'ятниця, восьме, здається, так, восьме листопада. І я дов'язала вже свій шарфик, дов'язала я його в середу пізно, зараз він у мене сохне, тож я думаю, вже в кінці цього випуску покажу вам готовий комплект. Далі, що стосується ось цього светра, я його зараз не маю бажання дов'язувати, бо мені не подобається, як воно виглядає. Зараз перезняла на ниточку, щоб звільнити спиці. От, ось, ну, дуже він, дуже він великий, широкий, на мене точно ні. Ну, і якось і розпускати бажання я теж не маю. Відправлю мамі, нехай вона поміряє. Якщо добре, то вона зголосилася дов'язати. Так, цей процес я просто вирішила показати, щоб потім не було запитань, як і що. Що стосується пледа, були запитання, поки що він у мене також не в'яжеться, але я думаю, що просто всього <laughs> багато хочеться і, звісно, не встигаєш. Вчора не підключилась до вас, бо не було в мене можливості, але я розпочала процес, було мало часу на в'язання. Це шкарпеточки будуть для військових. Я маю ось таку пряжу, це Alize Artisan. Так, етикетка де, зараз принесу.
У кольорі вісімсот сімдесят три, класичний метраж, класичний склад шкарпетковий. Ось резиночки будуть такими. І цей залишок я вив'яжу, почну по гомілок в'язати, просто буде як лягати, наскільки вистачить. От, п'яточку зроблю такою, і там, можливо, якісь смужечки дам або носочки. Ну, коротше, будуть залежати, наскільки буде вистачати. двадцять шість дев'яносто шість колір. Тут у мене були шкарпетки, дуже класно, мені сподобалось це забарвлення, і вам також, хто мені, хто дивився те відео, в коментарях писав. Це буде мій такий процес, знаєте, коли е, там під фільм, під серіал, під якісь такі справи, коли не треба, буде, буде бути уважними. А далі я хочу дещо зв'язати для себе, для душі. Я не знаю, який гачок мені підійде, я взяла двійку і трійку. От. Це гачок у мене від Clover, це від KnitPro. І я не багато в'яжу, але, в принципі, обома я задоволена. І пряжа в мене ось така. Це залишок у мене залишився від Yarn Art Unique Imperial Merino. Пум-пум-пум. Колір тридцять три нуль вісім. Метраж тут такий, як в Lana Gatto, навіть, навіть товстіша ниточка сто метрів на п'ятдесят грам, а Lana Gatto сто двадцять п'ять. От, мерино сто відсотків. Звісно, на цей проєкт, що я беру, це не найкраща пряжа, але вона в мене є. Один моточок, ще тут вам покажу такі міні-залишки, тут уже нічого не вийде. А мені саме колір під те, що я хочу, от сто відсотків співпало, тому я вив'яжу. Поки що не буду казати, що це буде. Сподіваюся, що все вийде, і в наступному підключенні побачимо процес, а, а то навіть і готову роботу. Отже, відправляюся в'язати. Ще я хотіла цього тижня, цього тижня, так, хотіла квадратик розпочати новий, але не знаю, багато також розпочинати, як воно потім буде, не знаю, побачимо. Шкарпеточки е, мені треба ще в листопаді зв'язати дві пари і в грудні дві пари для мого бінго. Ну, а якщо буде більше, то навіть краще, тому що це дійсно необхідно. От, ну і цей процес у мене <laughs> повинен бути в двох екземплярах, цей виріб. От.
Побачимо, що буде виходити. Тож, до наступного підключення.
Усім привіт! Сьогодні в мене субота, і мотиватором з цього відео стала моя донечка, бо вона дуже хоче забрати вже готову роботу. От, і я вам покажу, що я в'язала гачком. Це ось такі брелочки-круасанчики. Один я зв'язала для себе і один для донечки. Ось так вони виглядають. Я знаю, що, можливо, ви будете запитувати. Схему я знайшла у вільному доступі в Pinterest. Я просто написала круасан гачком. Для мене схема була досить складною, тому що тут, окрім звичайних стовпчиків без накида, є ще напівстовпчики з накидом, стовпчики з одним накидом, а також прибавки за допомогою стовпчиків з одним накидом, з двома накидами, і убавки, точніше, збавляння, з двома накидами не було. От, плюс ще мені важко в'язати, бо я звикла в'язати галочками, а більш мені подобається, коли виходить хрестиками ось такими. Тому і мені весь час треба контролювати, як я захоплюю ниточку, весь час про це думати. Але зв'язалася один за вчора в мене зв'язався, я розпочала другий, сьогодні вранці дов'язала другий і оформила. Е, так, схема, в схемі є помилки, і вони вже в кінці схеми, так як я вже зрозуміла логіку, то я побачила, да, ці помилки. Е, про схему все сказала. В'язала я гачком номер три все-таки, і тут виходить у мене щільненько, де прості стовпчики, а от де вже ці стовпчики з накидами, бачите, як воно виходить. Я думала, що буде негарно, що буде світитися, але в цілому він настільки мило виглядає, що е, цього навіть я на це не звертаю уваги. Е, я побачила не в'язаний, а просто іграшку м'яку у вигляді брелочка, круасана. Мені дуже захотілося і думаю, що ж я буду десь замовляти, якщо можна спробувати зв'язати самій. І такі от вони прикольні вийшли. Ну, звісно, мені це дається тяжко і в мене це йде довго. Так, ще сьогодні і завтра я хочу щось пов'язати. Напевно, підключусь до вас я в понеділок, і вже в понеділок вийде це відео, якщо все буде добре, бо ти ж ніколи не знаєш, як може скластися. Ще пару рядочків пров'язано було шкарпеточок. Я про них вам зовсім нічого не розповіла. Давайте зараз виправлюсь. Я набирала тут набором болгарський зачин, ось такі тут як перемичечки утворюються. І цей набір дуже еластичний. Набирала я по шістдесят чотири петлі і в'яжу резиночкою два на два. Ось. Поки що ще в'яжеться резиночка. Далі, скоріш за все, буду в'язати лицевою гладдю. Мені це Іде набагато швидше і мені простіше. Значить, це в мене в роботі зараз є, і вирішила дістати, бо просто лицьова гладь трошечки останнім часом вона мені надоїдає, або якийсь такий одноманітний візерунок. Дістала я ось такий, також уже мій довгов'яз, я починала ще в липні, жилет. Я в'яжу одразу перед і спинку, це перев'яз вже, тобто я вже один такий зв'язала, точніше це повтор, не перев'яз, а повтор, і в'яжу ще один. Звісно, він зараз не на часі, тому що вже зима скоро, але я не хочу залишати його на наступний рік. Тобто я хочу те, що розпочати подов'язувати. Так, і навіть якщо вже почну носити тільки навесні, але зато вже буде з самого початку весни в мене готовий він. Ось так виглядає. Давно не показувала його. Це пряжа Газал Baby Cotton Plus чи ікс ель, ну та, що товстіша. Ось. І колір там молочний, не пам'ятаю номер. Зараз тут не бачу етикеточки серед цих. Тож тут у мене якийсь маркер був, так, він у мене означає, по-перше, що це перша пілочка, чи не пілочка, а половинка, точніше, і означає, звідки починала. Ну, не знаю, пов'яжу чи ні, можливо, і не захочеться в'язати, можливо, захочеться. У мене вже, я знаю, за якою кофтою я зроблю заміри, скільки мені в'язати. І тут вже небагато роботи, тут немає рукавів, такого нічого немає. Пройма цільно в'язана йде, потім її тільки підшити, випрати, зшити і буде готова робота. Отже, попрацюю ще сьогодні-завтра, а там побачимось в наступному підключенні.
Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні понеділок, одинадцяте листопада, і хочу з вами поділитися результатами за цей тиждень. По-перше, показую вам вже готовий комплектик. У мене зараз штучне освітлення, дуже похмурий день. От, ось така шапочка. Бірочку я від'єднала, бо мені не сподобалось, як з нею виглядало. От. Так що буде такий простий варіант. І ось так виглядає е, цей, ця шаль, чи снудик, чи, чи як воно, шарфик, точніше. Ось такий він вийшов. До речі, дуже зручно, гарно гріє шию, не
Цей, як сказати, під курткою чи під пальто легко він ховається, не об'ємний, немає такого, що як з великими шарфами, що воно щось заважає. Тому я залишилась дуже задоволена. Десь тут поставлю селфі, як це виглядає на мені. От, це те, що я раніше дов'язала на цьому тижні, але вам ще не показувала так разом. Цей шарф виявився дуже зручним, тож якщо вам треба з невеликої кількості пряжі, всього два моточки пішло, тобто десь сто грам пряжі потрібно на такий аксесуар. Так, ну і суботу та неділю я в'язала жилет. І я за ці два дні зв'язала більше, ніж за попередні декілька місяців. Ось так зараз він виглядає. Тобто я дов'язала і спинку, і перед, вже випрала. Ось це моя спинка. І це мій перед. Починала я от від маркерочка. І дві ці в'язала одночасно, як ви пам'ятаєте. Ось так гарно виглядає візеруночок. Якщо я не помиляюсь, схема візерунку в мене є в спільноті, і на каналі є відео по попетельному прив'язуванню цього візеруночку. Постараюся залишити посилання на це відео. От, якщо ні, то воно виходило в двадцять третьому році десь в травні, ось так <laughs> приблизно. Так, ось так виглядає. Мені подобається, хоч зараз і не дуже актуально, залишається зшити плечові шви, зв'язати горловинку і зшити бокові шви, і все. І я дуже рада, що все-таки взялась за цю роботу. Тепер в мене в роботі немає плечових виробів, в мене залишилися шкарпеточки і плед. Тож, можливо, я почну якусь, о, якийсь новий плечовий, не знаю. Тут у мене довгі ці хвости, <laughs> які постійно плутаються, я залишала, щоб зшивати деталі. От, і е, полотно це потягнулося, е, стало ширше і довше, ніж було, тому я, мені здається, все добре розрахувала. Ну, вже мені цікаво все-таки його закінчити, тож на цьому тижні, який сьогодні розпочався, беру е, його першим ділом в роботу. Ось, ось такі справи. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!